Доброго ранку, дорогі телеглядачі і мої телеглядачки. На календарі 1 травня, день нероби, і сьогодні п'ятниця, а завтра субота.
Ти так тішишся, що завтра субота, а я от сижу собі і думаю, що сьогодні ти зовсім не даремно виділив вітання до наших телеглядачок, тому що саме 1 травня в давнину господині ходили садити буряк та моркву.
Мене завтра акція. У Мозамбіку.
Зрештою, і сьогодні <laughs> це роблять. Після цього господині кидали в колодязь мідні монети. Це віщувало багатий урожай згідно з давніми слов'янськими віруваннями. У деяких селах 1 травня також ходили на річку, потайки 3 ночі підряд чекали світанку і пускали в воду насіння для того, щоб ніхто не наврочив і щоб потім був врожай хорошим. Отож, врожайного вам сьогодні дня для тих, хто...
І тут питання древніх професій. Куди вона ходила на 3 ночі від хати?
Ну, це вже інше питання, я думаю.
Ти розумієш? На 3 ночі вона пішла, я насіння мочити ходила.
Бачиш, яке гарне виправдання жінки мали у давнину.
Та, а й так повна хата дітей. Та я насіння мочила 3 ночі.
Без чого не уявляється ранок, і якщо є правила ранку, то от про них розкажи, будь ласка.
Ну, це спочатку вдало прокинутися, щоб був настрій, подивитися в вікно. Ой, у мене там так класно, чесно кажучи, коли виглядаєш з вікна, для мене дуже важливо, коли дуже багато дерев виглядають тобі в вікно. Особливо це коли весна, коли вони всі розквітають, оця зелень, і крізь нього пробиває сонце. І це дуже класно. А коли це, наприклад, відбувається взимку, взимку теж ці дерева, вони голі, але вони всі в снігу. Також має якийсь такий казковий, ну, момент цього плану. Ну, я прокидаюсь, потім, якщо в мене є трошки вільного часу, наприклад, і нема зразу зйомки там, чи роботи якоїсь, то я так спокійно прокидаюсь собі, готую сніданок, там, можу включити музику, там собі попити, я вже навіть каву я не п'ю, курземи, знаєте, така як курзема, <laughs> така цікава штука з молоком, чи какао, там, наприклад, собі там помріяти, там, трошки текст там, чи десь написати, чи музику. А все решту там вже складається від ситуації.
Тобто ранки бувають різними. Екстремальний ранок, що мусить бути?
І екстремальний. Екстремальний ранок, там, це, наприклад, прокидання в годині 6 чи 7, чи виїзд. Ну, у мене, я вже навчилася, чесно кажучи, в мене такий вже в цьому досвід, що я вже В принципі, ніколи ніде не спізнююся, ні на які дні програми. У мене чітко, я прокидаюся в такий-то час, у мене там може за день вже все бути готова і зачіска, там тільки мейкап доправила, там все собі позбираю, щоб я там не спізнювалася, щоб себе не вводити екстремальний маразм якийсь. Бо то коли ти не готова і ще спішиш, то тільки нерви тратяться на це. А так я, чесно кажучи, я от зрозуміла таку штуку. Я навіть деколи говорила, випадково познайомилася з одним психологом. Він мене віз на таксі. От, і я пам'ятаю останню свою таку міні-паніку, що я їду, наприклад, на вокзал, от якраз я їхала в Франківськ, у мене було багато речей, ну, мені треба було їх перевезти. І я думаю, боже, як я з цими речами взагалі попаду на той вокзал? Ну, в плані, там ж треба їх нести, ж треба квиток електронний надрукувати. Тут дивися, така тачка, ну, машина приїжджає, якась така не схожа на таксі взагалі. І тут потім цей чоловік виходить, у мене забирає ці речі, садовить мене. І ми якось розговорилися, а він взагалі не таксіст, а психолог. Ну, зараз така в країні ситуація, що зараз вчителі таксують, лікарі, люди взагалі там з вищою освітою, вони підзаробляють гроші. Ну, це факт. І потім ми якось з ним а чого ти, каже, паришся взагалі з цього приводу, що ти десь не встигнеш чи що? А ти взагалі сприйми це по-іншому. Ти просто візьми цей факт з цікавістю, зацікався, а як далі буде? А може тебе щось ну, цікавить, ну, мається на увазі, чекає щось інтересне, навпаки, від цього отримуй задоволення від цієї штуки. Гірше ж то не буде, чим більше будеш панікувати. І я дійсно, я його так послухала, і я тепер ніколи не нервуюся перед ніякими там переїздами і так далі. І якось сприймаю це, перевожу все в позитив, що би там не було. І воно дійсно якось наполовину менше от відсіюється, те, що могло би статися гірше, да? А воно відсіюється.
Програмування, позитивне програмування життя це так?
Позитивне програмування, да. Ну, от не думати про якусь там непогано, навіть якщо ти не знаєш, як чи ти встигнеш на той поїзд, чи не встигнеш, от спокійно. Ну не встигнеш, ну то й не встигнеш. Значить, може, і так і треба було.
Може, і не треба було.
Може, не треба було тим поїздом взагалі їхати.
Доброго ранку! Сьогодні я для вас приготую каву Севілья. Вона складається з двох топінгів. Це є лісовий горіх і тірамісу, молочко, збиті вершки і еспресо. Подаємо ми в бокалі для мартіні, можна так сказати, але зробили спеціально для кави. Подаємо чому? Тому що він надає каві вишуканості, елегантності і візуальний вигляд кави. Для початку додаємо топінг тірамісу.
Це кава для тих людей, які люблять солодко посмакувати каву, але не тільки посмакувати, але й відпочити. І збиваємо молоко. Як ви бачите, кава буде у нас такими шарами. Шар одного топінгу, шар другого, і тоді молочко і еспресо. Додаємо взбите молоко. Кава, яку ми використовуємо для приготування еспресо, складається практично на 100% з арабіки і невеликої кількості робусти. І такий заміс кави надає цій каві елегантного аромату, смаку і приємного апетиту. Ця кава дуже бадьорить. Багато людей говорять, що еспресо – це є сам смак кави. Я з ними погоджуюся повністю, тому що еспресо в такому поєднанні двох сортів кави арабіки і робусти надає каві приємного смаку і аромату. Як я і казав, що смак кави залежить від правильного його приготування, темперування і температурою води. Кава повинна текти тонесенькою струєчкою, нагадуючи нам мишині хвостики. І ще можу вам сказати те, що еспресо живе всього 30 секунд. Тобто, от бариста приготував каву і зразу, хто хоче відчути сам смак кави живий, зразу ж на самому барі можна її і відчути. Маємо приготовлене еспресо. Додаємо в каву. Стараємося так, щоб відділилося молоко від кави і утворилося шар. Додаємо збиті вершки.
І поливаємо топіном. Як бачите, кава дуже на вигляд і на смак. Я це вас можу переконати, що на смак і на вигляд вона просто чудова. Адже вона є для тих людей, які люблять смачно, солодко, дуже солодко попити каву. Смачного і солодкого вам ранку!
Доброго ранку, доброго здоров'я, доброго вам настрою.
Доброго здоров'я, настрою.
1 травня, п'ятниця.
П'ятниця, а завтра субота.
<laughs> Ігорку.
І зараз Мар'яна має для вас дуже важливу інформацію від Університету сімейно-будівничого Республіки Гваделупа. Що там все стало?
Ігорку, українські народні прикмети. Якщо 1 травня зацвіла вільха, то пора гречку сіяти. Не стрибати в гречку, я знаю, що ти зараз скажеш.
Ага. А ой, не стрибати.
Зозуля 1 травня довго кує, тепло прийде, а холод відійде.
Ага,
Коли нарешті в цій студії холод від мене відійде?
моя тета сиділа та казала, а ну, Зозулько, кілько я буду жити, покукай. Зозулі два рази кукнула, а тета не вмерла <laughs> до нині.
Якщо людина народилася 1 травня, то все життя вона буде залишатися відданою своїй землі і стане про неї піклуватися, так як ти завтра про екологію, садитимеш там свої дерева.
Це день трудящих.
Якщо цього дня буде йти дощ, то буде жито.
Всі будуть мокрі.
То <laughs> це само собою, то буде жито добре рости. Отака от народна прикмета. Якщо 1 травня зацвіла фіалка, пора сіяти насіння. Час збирати каміння. Час завершувати нашу програму. Я так дивлюся, судячи з твого виразу обличчя, прощатися з нашими телеглядачами на тиждень, бажати їм вдалих, позитивних вихідних.
Як яка фіалка зацвіте. А на наступний тиждень хто буде з ними?
На наступний тиждень працюватимуть наші колеги у цій студії і Олена Гаращук.
Олег Андрухів. Ждіть їх.
Побачимося з вами через тиждень. Бувайте, гарного вам настрою.
Па.
Доброго ранку, галичани. І зараз на мить в мене вселяється Мар'яна. Що?
Ого.
Сьогодні день перших гроз. За твердженням Колумбійського університету, сьогодні день, коли ворони переселяються в нові гнізда. А також приліт стрижаків і ластівок помітили в Колумбії.
Доброго ранку, галичани.
Михайло, ходи сюди.
Давай.
Я коли тебе вижу, мені спокійніше.
Тож, який створиш мені настрій, такий він буде, підозрюю, починаєш уже створювати. Я готова.
У нас коаліція, не забувайте.
Слухай, так змерзла, що я вже не можу.
Ти мене не сюди, я і так дихаю. Доброго ранку та доброго настрою.
Доброго ранку, дорогі наші телеглядачі. Ігорю, ти знаєш, сьогодні в Україні відзначають День пожежної України.
Згорівшої Росії. <laughs> Загорівшої Росії.
Сьогодні в Україні відзначають День згорівшої Росії. Свято.
Слава Богу. Далі. Ну давайте, бо я не можу вже терпіти цю Мар'яну, мене гречка на мене.
Пийте якісну каву, як її приготувати, вчіться у фахівців.
Давайте.
Він вже не може не терпіти.
Всім привіт, хто зараз включив свій телевізор.
Увімкнув. Давай ще.
А чо як я хочу включив?
Ну, це не гарно. Це неграмотно, неправильно. Умикни Україну.
Зарубали мене люстрації.
Хай буде це, але давай ще раз.
Та чо є куча? Мені любить слово куча.
Давай.
Давай.
Це я тебе маю кинути в смітник, а не виправляти, щоб ти говорив правильно.
І катати по цілому місті, і потім привезти під міліцію за те, що я без права їздив у смітнику. А вже ранок, галичани.
А вже... Давай разом скажемо, прикольно.
Ні, не буде так. У мене дикція, пані, я в ніс не говорю.
Як буде? Продовжуємо, давай.
Давай.
Ти танцюєш? Ти не танцюєш.
Так, ну.
Я танцюю. Ти маєш бути навпаки бадьорий, а я маю бути така серйозна.
Я відчаю. Це хто?
<laughs> Почекай, будь ласка, присядь, добре. Правила поведінки під час катання на велосипеді.
А для дорослих на велосипеді можете як кататися, так і кохатися.
Я думаю, що ти сьогодні такий підпухлий, а то з пасіки повернувся.
Я спав у вулику. Казала мені баба, бери себе у руки. Роби щось з собою, дитину. Ну давай.
Роби щось з собою, дитину.
Ех. Ну, якість приготування і розмір зерна тут вже ваше жіноче пішло. От може було без того. Але дивимося.
Проявляються чоловічі комплекси. Я готова. Я буду зараз готова.
Там треба на два яйця один банан, це все змішати і тоді на сковорідці це посмажити.
Почнеш з того, що банан має бути луплений. І яйці розбиті.
А ти починати звідки?
Звідки хочеш?
Після чого починати?
З яєць. То дитина, Мар'яна. Чого ти йому психіку ламаєш? Ти була взірцем для мене.
Це через те, що ви створили ту свою сьогодні коаліцію.
Точно. Я вітаю всіх Ірин. А саме Ірину з Ланчина, Ірину Лончину, Ірину, яка десь поверхами нижче Рабарську, і ще хто є Ірина?
Угу.
Ірину Білик, Ірину Кумутету, яка уродила чотирьох хлопців і нарешті п'яту дівку.
Починайте свої ранки разом з нами і менше слухайте Ігоря.
А Ірина Кудлай чи ні? Цього світлого, погожого, сонячного великоднього тижня були з вами не менш світлий і благородний ведучий Ігор Іванків та
Скромний, безмежно.
така сама Мар'яна Мазур.